Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Е, сьогодні нарешті приїхав до мене ось такий індикатор рівня заряду акумуляторної батареї, яким можна перевіряти вольтаж автомобільного акумулятора. Сьогодні я нарешті його забрав і зараз ми його будемо розпаковувати. Ну і пробувати, як він працює. Давайте розпочнемо розпаковку. Давайте зараз добудемо упаковочку. Це можна викидати. Так, ось в такому він пакеті приїхав, антистатичному. Зараз ми його добудемо. У нас вже є лінія відриву. Ось такий він має вигляд. Зараз ми підемо до автомобіля, підключимо його до акумулятора. Ось такий вигляд він має ззаді. Даного провода, звичайно, не буде досить. Потрібно буде ще знайти кусок провода. Так, ну що, пішли до автомобіля і зараз підключимо його до акумулятора, побачимо, що він нам покаже. І так, зараз ми підключимо і побачимо, чи воно працює. Давайте зробимо так, щоб було видно. Не зовсім удобно одною рукою це робити. Підключаємо. Дивимося. Бачимо, показує дванадцять і сім вольта. Акумулятор повністю заряджений, навіть дванадцять і вісім. Я зараз точно не пам'ятаю, який вольтаж рахується повністю зарядженим акумулятором.
Зараз я подивлюся в таблицю і вже скажу вам. Все, до товару претензій не маю. Товар гарної якості. Дякую продавцю за якісний товар. Можу рекомендувати до покупки. А зараз ми перейдемо з вами до таблиці. І так, друзі, ось я знайшов, яка напруга повинна бути при повністю зарядженому акумуляторі. Це дванадцять і п'ять вольта до дванадцяти і дев'яти. В цих межах акумулятор повністю заряджений. Тобто можу з певненістю сказати, що в мене акумулятор повністю заряджений. Також не забудьте підписатися, хто ще не підписаний на канал. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. Всім до побачення!